Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад. Мені підкинули, як завжди, відео. Мені здається, я зараз точно не скажу, це або з Тіктока, або з Instagram. Я в цьому не розбираюсь, просто відео мені перекинули. Я зробила скріншот, тому мені не видно. Instagram і оці Reels, Reels, чи як вони називаються, Facebook і TikTok. Ну, вони, якщо зробиш це скріншот, то воно не, ну, не розбереш потім. Але це не важливо. Там чоловік запитує, коли закінчиться війна, така дата двадцять восьмого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це виглядає через місяць приблизно. Так? Ми з вами вже це говорили, що цього року війна не закінчиться. Те, що припинення, бачите, Зеленський навіть припинення вогню не хоче. Згадайте, як він сказав, не буде ніякого припинення вогню. Ось. Так, у мене тут карта одна перевернута. Ми з вами робили якось розклад, і вона у мене перевернута. Гаразд. Ось, тому давайте подивимося, навіщо ця дата і для чого вона. двадцять восьмого сьомого, тобто це через місяць, двадцять восьмого липня двадцять п'ятого року. Що це за дата? Що це за дата? Дивіться, взагалі-то, взагалі-то обнадійливі карти. Ця е, карта показує, що до цього числа вже, ну, скажімо так, або сили якісь зрівняються, або, ну, як би це ще сказати, ну, тут ще, дивіться, це зірка завжди говорить про якусь інформативність. А, до речі, мої дорогенькі, у нас збір. Під цим відео буде закріплений коментар, а, тому донатимо для двадцять восьмої бригади. Хлопці чекають, поки вони живі, треба їх підтримати. Мертвим наші кошти вже не потрібні. Попередній збір був такий, ну, важкий був, і ви пам'ятаєте, що вже не було... Ті, хто записували відео, вже нам дякували зовсім інші хлопці. Ось якось так. На жаль, так воно є. І е, приватна консультація, кому потрібна, теж все буде або в інфобоксі, або в описі під цим відео, або в закріпленому коментарі. А ми поїхали. Тобто, це дата е, інформаційна, е, і я скажу на медіа. Це якась медійність, скажімо так. Чи це дійсно справді війна закінчиться? Ні, це не є закінчення війни. Це просто дати поштовх якось отим ждунам, тому що ось тут ждуни. Це, ця дата вплине на ждунів. От хто чекає е, закінчення війни. Е, логічна людина розуміє, що війна зараз закінчитись не може. Чому? Тому що, якщо мирний договір не підписано, війна не може закінчитись. А мирний договір, якщо буде зараз підписано, це говорить про капітуляцію України. Тому що, значить, Україна, мирний договір підписується тоді, коли всі сторони, сторони задоволені. А Україна не може бути задоволена е, відтяпанням стільки територій, загибелью стільки людей. Розумієте, тому припинення вогню може бути, але не закінчення війни. Тому це, ну, скажімо, емоці... от, знаєте, ті, хто чекає, ті, хто нічого не робить, от для них це буде поштовхом. О, все, розумієте, відволікти, можливо, від чогось справжнього. От, розумієте, тут є десь щось відбувається дуже серйозне, десь а, на цій планеті, в Україні, на міжнародному рівні, щось, якась поїздка, щось відбувається дуже серйозно. І це відволікти а, більшу масу населення, бо населення, е, українці і так розуміють, що війна неможлива зараз закінчитись. Ось. Тільки якщо здохне Путін разом з Зеленським. Ось, тоді можливо. Тоді можливо. От, е, зустрінуться і не повернуться. Ось якось так. Але це все казочки, правда? Тому, в принципі, я не бачу тут закінчення війни. Це відвлікаловка від чогось. Давайте так. Реальність все рівно. Це ми дату тільки розглянули. А тепер дивимося, як виглядає реальність закінчення війни. Припинення вогню. Найбільше, що може бути, припинення войну, вогню і фаза перейде в затяжну. Обманом перейде в затяжну. Припинення війни я не бачу. І ось а, на цьому, бачите, це не припинення вогню. Ні, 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 ні. Це затягуватися, це десь е, якась фаза, от як я казала, може бути припинення вогню, але тоді перейде в ще гіршу фазу. Розумієте, коли Ніби ж то стріляти не будуть, будуть інші речі. По дияволу це якісь провокації. Ну, ми ж знаємо, що Росія, вона не дотримує. Тобто знищення України буде і надалі. На жаль, так воно і є. Ось. І ця війна, скажімо так, вона локалізується. Вона не буде, ну, скажімо так, її трошечки відсунуть в бік. Оце я бачу. Оце я бачу. Ось якось так. А припинення війни, тобто закінчення війни, я не бачу. В цьому році взагалі ні. Не буде цього. І, до речі, в мене була клієнтка нещодавно, і вона казала, що е, я передбачала, що не раніше двадцять шостого року, тобто ще рік. Ось якось так. Ну, це як мінімум. І це, до речі, це залежить від того, хто буде при владі. Якщо залишиться Зеленський, на жаль, припинення вогню може і, вірніше, закінчення війни може не статися і у двадцять шостому. А повернення наших територій при Зеленському не буде. І не очікуйте. Зеленський не повернув ще ні однієї території. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, тобто це фейкова дата. Це для того, щоб вас трошечки, ну, якось так, знаєте, ем, обнадіяти. А всі ви розумієте, що це не на користь. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Е, я вже казала, у нас двадцять восьма бригада потребує вашої допомоги. Приватна консультація, кому потрібно, теж пишіть, звертайтеся, залюбки е, з вами зустрінусь. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня, всього найкращого і все буде Україна. На все добре.